Привіт, давно не бачились, і рубрика вихідного дня готуємо зі мною. Ще зовсім недавно не могла би й подумати, що для мене приділити час собі це буде щось на кшталт готувати. Відкриваємо вишню, кастрюльку, миска, цукор, крахмалу, простовий рисовий, ванільний цукор. До суміші вишні. На середній вогонь треба максимально виварити. Відправляємо це на вулиці, нехай вона охолоне. В сиро це три столові ложки цукру і йогурту. Переб'ю це віничком. Візьму пергаментну бумагу, кладу її під низ, беремо лист, перекладуємо топлене масло, беремо наступний і кладемо його зверху. Так. Закриваємо сюди. Отак. І ось так. Все. Змочуємо тут яйце і молоко, щоб моє тісто ніде не тріснуло в духовці. Зручно робити одразу на пергаменті, бо можна взяти і перекласти ваш рулет одразу на противень в духовку на тридцять хвилин. Можна присипати цукровою пудрою. Як слойка з вишнею. Все, рецепт лишаю під відео. Я побігла на тренування. Пока! І це ще сюди.